І так, погралися з прикаткою, погралися з тиском на сошники. Вилізли цікаві нюанси. Зараз все покажу, все розкажу. Ну так виглядає, звісно, красиво.
А ну що, що це таке?
Жовтий з синім трактор, жовтий з синім сівалочка. Красота.
Сіялка.
Значить, що хочу сказати. Перші враження про сівалку. Е, ми вже на посіві побачили недоліки двохдискового сошника. Зараз ми просто будемо настраювати на робочій швидкості вісім-дев'ять кілометрів за годину, тому що в динаміки е, картина зовсім інакша. Сіє сівалка зовсім інакше і показники всі зовсім інакші. Оце дивіться перше недоліки двохдискового сошника. Якщо ви бачите поле, іде дуже добре забороноване, це пахота і дуже, ще й компактомат пройшовся, дуже мілкозерніста почва, все класно. Но тепер дивіться, в чому суть двохдискового сошника. Перший недолік. Ми, коли заходимо в землю, ми вириваємо диском е, з посівного ложа е, мокру землю. Оце самий великий недолік. Ось ідуть такі кусочки. Це з диску. Вони прилипає до диску, бачите? Ось. І одривається і викидає. Чого? Тому що диск прорізає е, слой. Е, ось слой, допустимо, у нас іде раз, і тут іде посівне ложе. Посівне ложе у нас вологе. Ось. Тут культиватор дуже хороший, тобто ми будемо бачити, що ось, дивіться, воно прекрасне. Волога є, і вона, так скажемо, ну, дуже рівна, рівне посівне ложе. Но оце недоліки двохдискового сошника. Отакі скибки. В чому проблема цих скибок? Тому що вони валяються, скажімо так, на почві. Тут навіть диск відпечатався, бачите. Вони валяються в посівному ложе зверху. Не на посівному ложе, а на рядочку валяються і іноді заважають рослині рости. В принципі, смертельно нічого немає, росте із такими грудками і все. Але вони, коли засихають, вони становляться камінючками. Тобто вони ніколи не розсипляться, вони будуть отакими запеченими е, такими грудками. А це, ну, це недоліки двохдискового сошника. І в чому прикол ще, коли ми скорості додаємо, цей ефект збільшується, у нас вони вилітають просто. Тут колесо глибини з однієї сторони, цей ефект зменшує. У нас не така, не так сильно вириваються ґрунт, не так сильно виривається, не так сильно цей ефект е, помітний, але він є. Ну, от бачите, ви йдете, і у вас такі от надірвані куски. Тобто було вроді би тут все класно. Отак от. До речі, от, що касательно посівного ложа, от дивіться, показую. Слой згортаємо, дивіться. Чітко.
Ось мокра земля, чітке посівне ложе і чітко зверху у нас культивація. Оце у нас культивація п'ять сантиметрів. Все. Ось дивіться воно. Тобто, коли заходить дисковий сошник сюди, він робить вирив і виброс. І ще момент, зараз ми будемо дивитися, чи не виходить у нас так, що коли сошник вирвав з посівного ложа вологу землю, чи не засипається туди з верхнього слоя земля. Це зараз дивимося. По нормі, наче все добре, по глибині теж вроді би попадаємо. Зараз підійдемо, покажу. Взагалі сівалочка дуже подобається, концепція класна. Да, взагалі все класно, тільки треба от доопрацьовувати. Ось бачите. Це така проблема. Ну, на нулю, може, цієї проблеми і не буде взагалі. Може, ця проблема буде тільки от в таких моментах. Так, дивимося. А ну, можна. Ага. Ось срез у нас виходить. Чого зрізаємо так, щоб видно було чітко глибину. Ось срез. А можна лопатку?
Це вчорашня бубка.
О, набухло. Хе, вже набухло. Вчора, вчора експерименти проводили, вже проростати починав. Дивимось, ось у нас шість сантиметрів, чотири, ось шість. Ось зернина. І глибина у нас десь, ну, шість, скажімо так, чотири, п'ять-шість сантиметрів, да. п'ять-шість. А можна ще покопатися отак, щоб... Ага, ось вона. Дуже чітко видно. Ось. Ось насінина знаходиться в товщі. От. І от її глибина. Ну, десь чотири, чотири з половиною сантиметра. Так, а можна ще мені отак відкрити? Оце ж оце, про що я кажу, оце брилки, які нам, ну, не нужні, не подобаються. Тобто воно не присипано мульчою. Но зверху лежать такі, отакі нехороші брилки, які потім засохнуть. М- мені треба відкрити ложе, щоб ми побачили, що у нас, в чому воно лежить. В, в, в мокрому, в сухому, як воно придавлено, все треба бачити. Так, ага, ось ми бачимо. В принципі, воно в сім'яложе лежить в мокрому. Да, є, і ось є, да? Це ж... Да. Руслан Федорович, це... Ні, ні, це сьогоднішнє, да.
Сьогоднішня, сьогоднішня.
Ну.
Вчорашня набрякла, зовсім набрякла.
Ага, ось воно. Угу. В принципі, воно в мокрому лежить, але щоб сказати, що воно якось придавлено там класно, я б не сказав, я б не сказав би, що воно класно придавлено.
Ти згріб, ти стягнув на бок, ні?
Тобто воно, воно, воно лежить, скажімо так, ось просто.
Вона взагалі не придавлена.
Ну тут дивись скільки.
Все.
Іванович, дивись скільки.
Да. Розкладка хороша, але придавки як такової, я б сказав би, що він просто перемішано. Зараз будемо гратися із сошниками, о, з прикаткою, з прикаткою будемо гратися, дивитися, що воно буде. Таке. А ми тут відпустили на всю її, да?
Да, ти посминав там низ.
Розпустили.
Я поняв. Ладно, щось будемо думати зараз. Угу. А можна ще якийсь рядок перед ним? Давай цей роздовбем, глянемо.
Оце я
Обережно зрізай. Ага.
Ось я відкрию, конечно, десь.
Да, оце воно йде. Чого зрізаємо лопатою, щоб видно було срез, де конкретно залягає насінина, не, не зверху розкопали і непонятно де вона, а іменно срез. Опа, є, зрізали, нічого, нічого, зараз ще раз знайдемо.
Сука, на верхнім слої.
Десь отут воно должно бути, ось тут.
Теж робить.
Ось я бачу посівне ложе. Бачу, бачу посівне ложе. Сої я не бачу.
Ось дивіться.
Та там то видно, тут видно, так не видно в слої, в якому воно залягає.
Рука. Трохи вперед двигай.
Так, стоп, ось знайшли.
Вон, дивись.
Так. Ну, ось, насінина. Ну, я б не сказав би, що вона хорошо придавлена, вона просто перемішана. Ну і, і на жаль, на жаль, звісно, вона, вона при, присипана таким, таким слоєм. Ну, ось, ось насінина. В принципі, вона лежить в мокрому, але насчет прикатки є питання. Прикатка, так, сім вісім. Вона скоріше не прикатує. Ось, до речі, зріз сошника. Ось видно, як сошник зрізав сім'яложе.
Задавлює просто.
Ось зріз сошника, і отут от сім'яложе. Но діло в тому, що прикатано, скажімо так собі. Хотілося б, щоб воно було більш вдавлено і більш... О, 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 ось насінина, але вона ж кажу, вона дуже слабо придавлена, просто лежить. Отакі пироги. Будемо далі настраювати.